Сьогодні велике радісне свято Святого Миколая, Чудотворця. І я від щирого серця поздоровляю з тим святом всіх людей на нашій любій, милій Україні, і які живуть по всьому світі. Бо святий Миколай приходить до кожної людини в їхні серця, а яка це велика радість, бо Миколай, люблячий, наш батько на небі і на землі. І з тим святом Святого Миколая вітаю наших іменинників Миколаїв і маленьких Миколайчиків з Днем вашого ангела. Ангеле, хоронителю, потіш наших іменинників і всіх людей твоєю охороною в цій небезпечній мандрівці земного життя. Святий Миколай також приходить до наших синів і дочок на війні і молиться за них, і їхнє здоров'я, і оберігає їх в бою від ворогів. Дорогенькі іменинники, будьте щирими, милосердними, робіть добро людям і бідних не забувайте, як люблячий святий Миколай, який дізнався про трьох дочок, які жили з батьком, не мали що їсти і одягнутися, а батько їх хотів продати. Святий Миколай опівночі пішов до їхнього дому, викинув через віконце великий клунок із золотом. Батько знайшов золото, і він не знав, хто кинув цей клунок. Втішився і хвалив Бога за подарунок і за створення чуда. Так усіх трьох дочок щасливий батько видав заміж, а святий Миколай сам подався в Палестину, і коли пішов морем з Божою помоччю і молитвою, успокоїв шторм. Після мандрівок свого святою землею повернувся у землі Ликівській і став у місті Мирі архіреєм. І там зробив багато добра людям. Він показав людям, що таке справжня сильна віра в Бога, і смирення, і мудрість. Помер святий Миколай у глибокій старості, але після смерті не перестав творити дива і чуда на славу Божу. Дорогенькі іменинники Миколаї, щастя вам, добра, любові, любіть Бога всі серцем і душею, бо ми наче краплинка води в великому океані. А Бог любить нас, хоч ми такі немічні, слабкі, в хворобі і грішні. Довіряймо Богові і покладаймо на нього всю нашу надію. Здоров'я вам, дорогенькі, спокою, миру я вам всім бажаю на довгі роки життя на славній Україні. Хай буде мир і любов між народами на віки. Нехай Господь благословить вас, дорогі іменинники, і святий Миколай поміч вам подає всім.
Людям на землі на довгі роки, на все ваше земне життя. Будьте всі щасливі на своїй славній, вільній Україні. Амінь.